Тебе взяли, про тебе написали, пережували і виплюнули. Коли я давав свої перші інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes, всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і мене найбільше всього вразило, що вони штампують їх не тільки мені. Здавалось би, о, мою історію помітив Times чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба чим-то заповнити свою інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, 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 у цього історія. Вони, тобто, не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, пережували і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як, ну, он Forbes у мене лежить. Ну і що? Ну от я в списку Forbes. Знав про це, от що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times. Це просто отак журналістська машина. Несеться, несеться, того перемололи історію, того перемололи. І все, тут нема нічим не гордитися, не пишатися. Це взагалі дивно, що люди можуть безкоштовно просто давати такі інтерв'ю, хоча по факту ці журнали на цьому і заробляють.